Привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро два. Звичний режим. Сьогодні відливочка за допомогою двох свічок, золотавої, жовтої і блакитної. Так, як національна наче символіка наша українська. Давайте подивимося передбачення на найближчий термін, саме для тих, хто зайшов на цю відливочку. А, дивіться, що я бачу. Хтось а, такий, наче натхненний, а, вперед просувається з таким, так би мовити, з енергією такою підсиленою. До речі, свічечки працюють, очищують вас, якщо є якийсь негатив. Я завжди кажу, що і почала з того ракурсу дивитись, що не темне і світле, а позитивне, негативне, так? Радісне і такі енергії. Хоча, якщо йде, наприклад, темний дим, я про це скажу, що відчищаємось від чогось негативного, і хай його буде поменше. А що з приводу передбачення, то, звичайно ж, зараз подивимось головні символи. Ось бачу якусь пару, яка щасливо спілкується, причому у майбутньому щось було на їх шляху, які-то блоки стояли. Ми, до речі, чистимо блоки і у спілкуванні, і у яких-то шляхах ваших, які були закриті до цього часу, до яких-то щасливих подій, чи то вони були самі по собі, чи то які-то люди створювали. Дивіться, який гарний символ, жовто-блакитний, да, відлився. Я думаю, що це так, і навіть свічка так затріщала. Вичищення також наших територій, і щасливі такі новини будуть з приводу українські такі щасливі новини. Ну, наші, наше життя зараз у всіх залежить від е, головних новин. Е, нема байдужих, нема тих, хто осторонь, хто в Україні і скаже, що мене це не стосується, бо стосується саме всіх, які події головні в нашій країні, такі і а, в наших і душах, і в сім'ях, і там, де ми знаходимося, взагалі енергії такі Якщо щасливі новини, і хай їх буде побільше, так? Визволення наших територій українських, і такі ж у нас і будуть події в житті. Тож створюємо такий енергетичний, потужний, енергетичний, потужний, такий, да, підсилений рух і внутрі себе, і загальний. От хто дивиться, то намагайтеся думати саме про хороше, саме про те, що ми скоро переможемо, скоро будуть визволені всі наші землі, території, в тому числі Крим, Донецьк, Луганськ і всі-всі-всі території, які належать саме Україні. Тож, давайте індивідуально, ну, точніше, не індивідуально, ну, раз так уже сказала, то комусь буде індивідуальна ця відливочка, це передбачення. Бачу якесь поєднання, поєднання двох сердець, які ніянь, хоч тут і жовто-блакитні свічечки, але таке емоцій буде дуже багато. Сердечок, до речі, бачу багато. Щось тут по коханню. Ну, ось люди поцілунки бачу. Дуже такі щасливі якісь моменти. А, бесіда якась між чоловіком і жінкою відбувається. Така тепла, така сонячна, хоча у чоловіка, за чоловіком бачу, якісь темні були, принаймні раніше, думки. Але це в минулому. Якісь темні думки, ці відходять уже на задній план, вони відходять в минуле. Навіть ми зараз вичищуємо на енергетичному, на клітинному рівні кожного з вас, хто притягнувся на цю відливочку. Хай це стосується всього. Так, пішов чорний дим з жовтої свічки церковної. Вони освячені, ці свічечки. Оця блакитна також з вощини, натуральна, дуже пахне медом. Це енергетично дуже сильні такі продукти. <laughs> Так би дивіться, як прямо на жовту капнула блакитна, все наші ці символічні кольори дуже потужні, до речі.
Жовтий колір в свічках особливо, бо підсилене вогнем, це енергія радості. Блакитний колір – це і море наше, і небо наше, і а, думки. Блакитний колір – це колір думок, це чистоти намірів, це також колір янголів. Дивіться, он чорний відливається. І янголочок, дивіться, янголочок, янголятко таке вилилося. Воно допомагає, вони, янголи, допомагають нам в нашій чисточці. Прийшли янголи вже не на першу відливку, так от приходять янголи, бо вони навіть у відливці їх видно. І дякуємо ми їм за допомогу. Завжди звертайтеся до своїх янголів. А, можна по іменам, там є янголи, архангели Гавриїл, Михаїл. Це про захист. Гавриїл на іконах тримає білі лілії, так? В нього енергія вичищення. Дивіться, дивіться, багато ось, до речі, чорного виливається. Щось дуже шумно за моїми дверима, ну, але то нічого. А в якому то суспільстві будете, будьте обережні, я би так сказала, що суспільство таке багато, дуже багато людей бачу навколо вас, і потрібно бути дуже обережними у спілкуванні саме. Не довіряти особливо таємниці, які то ту інформацію, яка повинна бути а, таємною, дуже обережно а, ділитися тією інформацією, бо багато а, ворожих яких-то енергій може бути. Це десь на період такий місяця, ну ось до Нового року, якщо ми дивимось. Хоча актуальне відео буде і після Нового року, дивлячись, коли ви зайшли на це відео. Так, можуть тягнути до вас такі негативні люди, якось притягуватись також, але я бачу, що ви тримаєте таку дистанцію, що не лише нових людей, а й з тих, що, що навколо вас. От на зараз, на зараз саме подивіться, хто, Можливо, людина носить маску якусь. Навколо нас завжди можуть бути такі люди, які, от, до речі, сунуть носа в ваші справи. Це більш як по роботі, але так, більш по роботі, не в особистих стосунках. От, і там особливо в робочих колективах потрібно уважніше так, дивитися, з ким ділитися інформацією, з ким не потрібно. Так, тож бачу, жовта чадить. Так, жовта чадить і голуба, блакитна, вибачте. Також дуже сильно чорного багато. Ну, можливо, хтось новенький прийшов на канал, от, і такі енергії ще, якщо ви чистками раніше не займалися, то може бути таке, що багато. Спочатку, бачите, не було. Чистенькі свічечки були, тепер пішов такий чад дуже сильний. Тож вичищуйтеся, хоч і на загальному такому на каналі, де загальним доступом. Але ж можна й написати Viber або Telegram, під відео в описі буде номер Viber мого або Telegram, щоб замовити індивідуальну чисточку, відливку. Або ж передбачення. Спочатку завжди діагностую, кажу, що у вас зараз є, що відбувається, хто, можливо, впливає. Це в індивідуальних видно більш чітко завжди, бо йде концентрація на самій людині, саме на вас, і тому, звичайно ж, більш точно. Так, зараз переверну ще на тому боці, подивлюся. Головний символ. Так, хтось заздрить вам, так, вже бачу. Заздрісників, можливо, хотіли щось ваше, щоб воно було їхнє. Угу. Так, блакитна вже відпрацювала. Так, а я не взяла. Угу. Давайте тепер перевернемо. Ой. Перевернемо відливочку. Ой, дивіться, як тут гарно жовто-блакитні такі символи. От.
У нас така, наче національна <laughs> відливочка також вийшла. Ну, та нічого, не завадять на сьогодні такі кольори. От. Ми запечатуємо воском, хай воск запечатаються якісь негативні моменти, ті, хто заздрять, їх енергію тут запечатаємо, щоб не впливали більш на вас, ворожі тим більше. О, почала дуже активно працювати ця церковна свічечка. Бачите, вона так навіть не працювала. І аж чорна, як сльоза, покатилася. Я так розумію, що ми тут і загальну чистку по Україні робимо, творимо прямо магічний енергетичний вплив, чинимо, очищуємо. До речі, я взагалі бачу, подивіться, не знаю, чи бачите це ви. О, подивіться, що тут робиться у мене в студії. От, дуже-дуже почав працювати активно тут дим. Ось, бачите, наче південь, тут вже і туди від, відлилося. Точно чистимо наші частини нашої України. Да, південь, схід, все аж до Криму. Ну, все доріжки сюди до Криму вже вичищено, бачите, проложена дорожка до Криму, іначе такий, як також янгол, який отак руки розвів, як захист на Україну ставить. І хай так і буде. Хай буде захист над всією Україною, над всім півднем, над східом, над Кримом. Крим відвоювати спочатку, потім також захист. Захист наших захисників, так? Хай янголи їх захищають, щоб вони могли захищати нас та відвоювати назад наші території. Амінь. Хай так буде. Так, ну дивіться, вже ви бачите, що робиться тут, де було темне, прямо стали світлими. Ось так, південно-східний напрямок висвітлився. Дивіться, зараз ми висвітлимо і схід. Хай вже відпрацює ця свічечка церковна, вона намолена.
Так. Звичайно ж, ми і нас з вами чистимо, але бачите, як переходи, все взаємопов'язано. <clears throat> Ми пов'язані з нашою землею, з нашою країною, енергії країни також з кожним з нас пов'язані. Те, що відчуваємо, думаємо ми, те відбувається на нашій землі. Сидить ось людина, міцно так задумалася, над чимось думає. В неї дуже важкий на спині який-то вантаж, я б так сказала. Можливо, як рюкзак, щось він несе, але щось добре, щось хороше, якась як допомога, можливо, як волонтерство. Я думаю, що ті, хто дивляться, можливо, ви допомогою займаєтеся, комусь допомагаєте, можливо, навіть волонтерством займаєтесь. Правильно, кожен з нас має думати, чим він допомагає країні, що він робить, для кого. Можливо, ви для невеликої кількості людей робите щось хороше. Не обов'язково, звичайно, всім, всій нашій армії ми не можемо кожен з нас допомогти, але потрошку якісь внески, щось, щось взагалі та робимо, правильно? І от людина замислилася, думає, чим ще я можу допомогти? І вам Всесвіт віддячує, звичайно ж. Звичайно ж, віддячує за те, що ви допомагаєте. Бо ви над цим думаєте, бачу, що ви думаєте, чим я ще можу допомогти. Бачу, така ось п'ятірня, наче що хтось так, хтось так протягує вам руку прямо, як також допомога. Ну, це те, про що я й казала. Ви допомагаєте, вам допомагають. І це навіть не звідти, куди ви допомогу дали. Це ви туди допомогли, вам звідти допомога йде. Отаким чином це працює. Ну, тож, дивіться, в принципі, вже свічечка горить рівно, вже, я так розумію, вона відпрацювала своє. Все темне відлилося, хай воно буде у цій відливочці. От ми ще перевернемо. Тут бачу ось цю черепашка якась, але щось у неї лапок є голова, але лапок немає. Можливо, які-то справи ви щось намітили і думали, що воно повільно буде просуватись.
то щось іще, начебто плани не продумані, як, як просуватись, навіть повільно ще ви не знаєте, як просуватись, але, скажімо так, по суші така черепашка не, не просунеться навіть повільно, без лапок, так? А у воді вона, в принципі, може плисти, але якщо не построїти планів, то вона буде плисти туди, куди її течія буде нести. Тож все ретельно продумуйте, будуйте плани, і тоді ваші справи будуть йти саме так, як ви то запланували, і як то вам надо, а не просто аби що-небудь. <laughs> Так от, да. Ну, дивіться, є якийсь, бачу, круглий стіл, хтось якийсь щось радиться, да? Радиться, але такі якісь, можливо, це по роботі, можливо, це якесь сімейне коло в когось. І тут хто що гаразд. З одного боку, це дуже добре, що ви зібралися за таким колом, начебто сімейним або друзів. І ви такі різні, і ну, це буде яка-то зустріч. Зустріч, можливо, навіть це вже свято якесь. І всі такі різні, але всі дуже раді друг друга бачити. Тож, і, до речі, щось пов'язане таке ж знову йде, чисто так вийшло, жовто-блакитні тут кольори. Я так думаю, що це може бути вже й переможні якісь моменти, які ми навіть будемо святкувати. От хто тут зайшов на цю відливочку, будете які-то моменти прямо святкувати. І хай так і буде. Пишіть, мої любі, пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Я вам дуже за це вдячна. Підписуйтесь на канал, хто новенький, хто ще не підписаний. Я вас всіх люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.